Привіт, малята! Літо – це чудово, літо – це красиво, літо – це тепло. Діти, пропоную вивчити дуже гарний вірш. Послухайте уважно, уявіть собі кожне слово. Готові? Тоді починаємо. Літо, літо золоте, сонце в небі виграє, промінці летять до нас, гріють щічки повсякчас. На травиці ми гуляєм, метеликів розглядаєм. Пташка весело співа, радісна у нас пора. Діти, ви здогадалися, про що цей вірш? Так, про літо. А що в ньому було літнього? Сонце з промінчиками, травичка, метелики, пташки. Ось ці картинки і допоможуть нам швидше вивчити цей вірш. Повторюємо разом. Літо, літо золоте, сонце в небі виграє, промінці летять до нас, гріють щічки повсякчас. На травиці ми гуляєм, метеликів розглядаєм, пташка весело співа, радісна у нас пора. А далі я вам спробуйте самостійно. Бажаю вам успіхів! До побачення, любі діти!